17 ранок, мабуть, десь після семи пів восьмого. Домовились за трактор, який працює в Нагорній Галині Павлівні на земельній ділянці. Добрий ранок.
Добрий ранок. А що це у вас робиться?
Пояснюю, земельна ділянка приватної власності, он власниця Нагорна Галина Павлівна. Колись перебувала в оренді агрофірми Білоцерківської. Права зараз немає, договір закінчився. Речове право скасоване. Ви, я так розумію, охоронник цієї компанії, так? Да?
Охорона.
Дуже приємно, ну, в принципі, ми з вами бачилися і не раз.
Бачились.
Якось так. Будь ласка, я прошу вас не перешкоджати роботі трактора. Трактор не мій. Ми його найняли, ми за це платимо. Ну самі розумієте.
І на даний
Ну я
Ми
момент земля моя.
тракториста попередив.
тут, ми тут нічого, нічого страшного, він... ми тут нічого, в принципі, не порушуємо. Бо будуть перешкоджання, допустимо, з вашого боку чи з. Ну, хто там ще може приїхати, ми будемо викликати поліцію, хай поліція розбирається. Поки... Так, приїхала вже поліція, визивала агрофірма, приїхав Федір Миколайович. Він по охороні, я так розумію, по агрофірмі Білоцерківській. Зупинив трактора. Поки що якось так. Ділянка. Ділянка, яка обробляється, це ось витяг Нагорна Галина Павлівна, власниця, воно вона йде ззаді.
Угу.
Ну тут дивіться, актуальна вся інформація, яка була, а це дивіться на іншу сторону, де є ось інше речове право припинено тою агрофірмою, яка так фігурувала.
Доброго дня.
Підстава, ось куча листів повідомлень.
Угу.
Це припиняв державний реєстратор на підставі нашого волевиявлення. Ну, тобто Нагорна Галина Павлівна не продовжать далі оренди. Згідно з того, що срок договору закінчився, і плюс ось повідомлення всі, які їм були направлені поштою,
Документи.
з повідомленням про вручення.
Тобто давайте як говориться, ми по черзі, а не влазити в розмову, добре?
Хорошо, будь ласка.
Тобто ви власниця даної
Да.
Да.
земельної ділянки, як говориться, ви припинили е, дію договору, да, правильно?
Да, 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 да.
Ви викликали для чого нас?
Ну я викликав директора, зараз наберу.
Ні, ви телефонували ви? Ви свого телефонували?
Ні, я не телефонував.
А хто телефонував?
Директор, я директор е, поставив известность, що починається на даній ділянці робота, вони викликали. Зараз я набираю їх.
Дивіться, в чому можна і пояснити, да?
Да.
Значить,
Вони вважають, що ми там незаконно типа, припинили і так далі. Вони подали в суд.
Угу.
О, ну поки що суд.
Ви е, дію договору розірвали?
Да, на даний момент там ні в кого, крім Галини Павлівни, ні в кого прав ніяких немає.
да, поліція приїхала вже.
І це все зафіксовано в держ- держреєстрі. Ну, на сьогоднішній день так.
Бо я не знаю, що казати.
Угу.
На сьогоднішній день йдуть судові е, розбірки.
І зараз ви обробляєте землю, да?
Так, да.
Нам слідчий сказав, обробляйте і не поможуть один 102, визивайте другого 102,
Можу, св- можу свою ділянку показати, але це вона аналогічна, тільки це буде наступна.
Зараз начальник служби безпеки юрист підійде, вже заїжджає.
визивайте 103, третього 102 і обробляйте. Нам так сказали. Ми були в слідчого.
Так.
Ну, от теж по цим всім заявам.
Да.
Він сказав, ви повне право, подивіться наші документи, ви маєте повне право обробляти документи.
Все правильно.
Ви, з- я я кажу, ви нам перешкоджають, нам же ж е, стають у поперек машиною і перешкоджають.
Він нам рекомендувати поліцію, але ми навіть не визивали, вони визвали.
Визивайте 102, не поможе одне 102, визивайте друге 102, визивайте третє 102. Нам оце так сказали.
Ну, поки якось так. Можна я поки заберу, так? Да? Ви там, якщо треба вам для чогось, можете там попрацювати.
А в їх, якщо ви в курсі, в їх просто така специфіка, мафія. Їм треба протягнути, щоб вони засіяли і щоб. е,
Добрий день.
Добре.
Доброго ранку.
І вам добре.
Давайте так, хай приїжджає слідчий оперативник описує, хай людина працює. Ми ж наняли, розумієте?
Ні, Вітя він хай працює, що людина буде простою робити.
Ну, дивіться, це моя ділянка. Я найняла людину, щоб людина. А як казав Ша- Шавло ваше, чи як там Шульшин, що потім будемо рішати проблеми по мірі суду.
Шавшин.
Ні, поки йде судове
Ага, зрозуміло вашу позицію.
судові розгляди,
Мгм. Ні, Вітя хай сідає далі, а Саша культивірує.
Коротше, мафія, хлопці, у вас непобідіма. Ви ж так по
поки йде
Ти що?
ви ж зовсім по-другому
судовий розгляд,
Віть, що робимо?
говорили той раз.
поки йде судовий розгляд, ніхто на ту
С- с- Хай с-
Що
ділянку
Як лягає
що?
не заходить.
під колеса.
Ні, будемо ні, розвертайся, можеш тою, тою стороною задом переїхати, обробляти ту ділянку, а
Що я буду робити, як лягати під
Він нікуди не
ми, ми це будемо.
поїде, поїде.
поїде, поки не опише слідственно оперативна група, оці всі канітелі.
Нічого не буде.
Уже була. У- Уже була й не одна.
Уже ж була слідча оперативна, не раз була.
Ну, а це все поліція, це не слідственно оперативна група.
Ще буде. Ну, зараз хай описують, попрашують, описують.
Ну, описуйте, давайте.
Зараз буде юрист, він подасть за-
Та що юрист?
Ну що,
заяву.
Що
Ну,
Ну,
юрист, хлопці вже
юрист?
то який це раз ваш
Є
документи бачили.
юрист буде подавати заяву?
власники.
Який раз це вже буде?
Добрий день.
Безпеки, да.
Ви викликали?
Е, Я співпрацюю, це охоронна фірма викликала, тому що у нас з ними договор на охорону даних ділянок.
Підождіть, як говориться, ви хто взагалі?
Я начальник безпеки по Прайм Фармінг Харкову.
Ну, ви яке відношення маєте до цього всього?
Е, Я працюю в цій компанії.
Без різниці. Документація є, що ви тут взагалі знаходитесь на цій землі?
Є зараз е, юрист привезе всю документацію.
Ну,
Підождіть, ви зараз, як говориться, чого, як говориться, тут перешкоджаєте комусь щось?
Бо Тому що по всім документам це наша ділянка, яка орендується.
Ви приїхали з документами сюди, чи з чим ви приїхали?
Зараз будуть документи, я не возю з собою документи.
Ну, то ви зараз, як говориться, комусь перешкоджаєте. Одійдіть, кажу, по-перше, з землі цієї. Ви чуєте мене чи ні?
Чую.
Є власник тут землі. На сьогоднішній день стоїть з документами, які предоставив поліції, що вона має, як говориться, на дану ділянку, як говориться, витяг з реєстру.
Добре.
У вас що є?
Де, через пару годин.
Зараз буде юрист, привезе всі документи.
Ну то коли буде, тоді буде. Починаємо працювати.
Ну, йде судове розслідування, є заяви.
Та без різниці мені, я ще раз говорю, коли у вас документація якась буде і мені щось ви покажете, тоді будете, як говориться, щось про щось говорити. А комусь щось, як говориться, ви зараз перешкоджать, ви не маєте ніякого права.
Шановні, подивіться на камеру. Я не дозволяю себе знімати. Скажи, щоб не знімала.
Підходьте, не, не, не бійтесь, це ж камера, це ж не зброя.
Ну скажіть, щоб не знімала. Вона потім виставляє в YouTube. Воно мені треба
Послухайте мене, і ще раз говорю, ніяким законом не передбачено знімання чи ще чи, чи фіксування правопорушень.
передбачити. Так, добре, давайте мені бланк, я пишу заяву.
Якщо ви юрист, то ви повинні, як говориться, чуєте?
І об'єднайте кримінальне провадження.
І ще раз говорю, ви тут не керуйте, будь ласка, не керуйте.
Там же є заява. Ви хто такий?
Ви хто такий?
Я представник.
І ще раз, ви хто?
Представник. То в агрофірмі був.
Показуйте документи якісь для цього. А то ви, а то ви підійшли і говорите, непонятно, що кричите.
Я все покажу. А чого? Опергрупу, значить, визвав. У них є всі заяви.
Що таке опергрупа?
Ну я зараз визву, не переживайте.
Та визвіть, я ж не проти.
Ви хто?
Капітан поліції Чуповський Віталій Валерійович.
Покажіть посвідчення. Інспектор.
Сумку приберіть.
Дзвоніть. Знімайте, хто там. Хлопці, знімайте на відео.
Ну що ж таке безпреділ?
Е, ну, а що опергрупу сюди приїхав?
Да, ну,
Перше, задовольнити частково. Заборонити орган.
Що таке, як говориться? Ну, ну, заборонити органам які що?
Здійснюють реєстрацію, так.
Для чого відправ, ну, потім.
Так, чекайте, і суд тут аргументує. Суд же ж в ухвалі аргументує на щось, то ви не дасте мені прочитати. То агрофірма Білоцерківська.
Давайте я може одійду вам.
Не надано. Ну я ж читаю.
Ну, читайте.
Я ж вам хочу розказати, в чому суть питання. Відкрито кримінальне провадження по одній справі. Я дав пояснення, надав документи, копії всіх документів, плюс апеляційні скарги позовні.
Угу.
Ну, ви зараз виганяєте нас, як е, вла- користувачів законних земельної ділянки.
Я не бачу, як це підстав, як говориться, що ви тут законно, як говориться, користувач.
Ну, якщо ви не бачите, то ждемо другу групу. Може вони побачать.
Я ж не проти.
Дивіться, от заява. Що от відкрито кримінальне провадження, от дві заяви. На одну реакції немає, на другу заяву реакція є. Наскільки можна знімати? От. От, на цю заяву є реакція, відкрито кримінальне провадження.
Ну.
Так. Пояснення я надав.
Коли було відкрито воно?
Коли було відкрито, внесено в реєстр 2 травня.
Ага. Ви хочете заяву написати, чи ні?
Да, да, да.
Будь ласка.
І я акцентую увагу на даній ухвалі. Я говорив про це. Так.
Трактор працює. Поліція приїхала, визвала агрофірма. Поліція реально класна, толкова. Я приємно вражений. Не знаю, як так його звати, ну поліцейський класний, реально розібрався в ситуації, зразу зрозумів, хто є хто. О, зробив так, що розблокував, скажімо так, бо вони перешкоджали. Поліції велике дякую. От душі. Так, приїхав тракторець, сім сою. Сім поки на моїй ділянці. Нагорна Галина Павлівна, я вас вітаю. Ваша земельна ділянка засіяна. Ось іде вже, мабуть, останній проход. Мабуть, хороший знак. Ходить цапля. Хоч би не виклював. Все, хлопці зробили роботу. Трактор виїжджає з поля.